Як пройшов наш другий медіафутбольний матч на ЮА Стіл Лізі? Після перемоги у першому турі нас чекали чергові новачки турніру ФК Рентген. Але що ми побачили на перших хвилинах, напевно, не очікував ніхто. Бо на четвертій хвилині матчу ми вже програвали із рахунком 0-3. Прийти до тями після такого дуже важко, але ми не опустили голову. Витягуємо картку буліту, який впевнено реалізує Євген Селезньов. На перерву знов ідемо з рахунком 1-3. У другому таймі Рентген використовує президентський буліт, який реалізовує співак Древо. Але через декілька хвилин наш цар знов зменшує відставання, забивши ось такий неймовірний гол. А ось ми свій президентський буліт, на жаль, знов не забиваємо. Після цього на полі почалось якесь божевілля. Дуже багато підкатів, фолів, стичок та суперечок з арбітрами. Після сотні переглядів ВАР суддя відмінив два забиті голи, по одному для кожної із команд. За останні 10 хвилин Рентген отримує дві червоні картки. Але, на жаль, навіть в меншості ми не змогли дотиснути суперників. Вони втримують рахунок і забирають свою першу перемогу. Остаточний рахунок матчу 2-4. Напиши свою думку з приводу цієї гри.